Для дерені я натираю на самі дрібні терці. одну-дві картоплини на тебе. Одразу починаємо терти булю так картопля не буде чорніти. Додаю сюди яйце, сіль перець за смаком, гарно перемішую. На гарно розігріту сковорідку з олією, викладаю по одній столовій ложці. Обсмажуємо дерени з двох сторін до золотистої скориночки. Дирони посмажили. Далі приготуємо грибний соус. Для цього нам потрібно нарізати цибулю. Цибулю обсмажуємо на невеликій кількості олії. Нарізаємо шампіньйони. Шампіньйони висипаємо до цибулі та обсмажуємо. Додаємо сухий часник, Солимо та перчимо за смаком, гарно перемішуємо. Грибиці були гарно притомилися, вливаємо вершки. Тепер нехай на невеликому вогні тушкується до загустіння. Беремо горщики для запікання. Якщо у вас нема горщиків, беріть звичайну форму. На дно горщика викладаємо спочатку даруни, потім соус. Посипаємо натертим сиром, в мене моцарела. Тепер знову дирони і так до кінця. Накриваємо кришками, ставимо в духовку температура 190 градусів хвилин на 25. Дирони гарно запеклися. Стала золотиста сирна з кориночками. Посипаємо зверху зеленю і готово! Обов'язково приготуйте всім смачного!